Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть поки що не перевірену інформацію про те, що наші з таємного табору звільнених полонених. Телеграм-канали пишуть, що російські конвоїри з неназваного СІЗО віддали ЗСУ всіх військовополонених в кількості 98 чоловік. Крім того, здали штаб з офіцерами і бійцями Ахмату. Успішна операція. Наші хлопці також звільнили чотирьох пілотів, яких не так давно захопили росіяни в полон. Курська операція Сил оборони України, розпочата у серпні минулого року, стала ударом по російських військових, які планували наступальні операції у Сумському напрямку з ударом по режиму Путіна. По суті, Україна створила на території РФ буферну зону, подібну до тієї, яку російський диктатор мав намір натворити в Харківській області України. Про це сказав генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Ми її попередили просто, тому удар по йому Путіну престижу – це найголовніше. Він навіть був розгублений в перші дні, не знав, що це таке. Казав, що це такі диверсійні групи України, що ФСБ легко впорається. Виявляється, зовсім не так. Ми реально створили умови для відбиття ворога, знищення угрупування, створили буферну зону, розвіяли міф, що Росія непереможна і зараз тільки наступає. А тут реально ми наступали в усіх напрямках, нагадав гість ефіру. Він також відзначив успішність нової стратегії маневрової війни, яку відпрацювали Сили оборони в Курській області, і наголосив, що цей напрямок став одним із вирішальних для знищення ресурсів ворога. Ми не тільки захищаємося, ми знищуємо величезні ресурси ворога щодня. Сьогодні 1750 російських військових та в інші дні до 2000 – це колосальний удар. І Курський напрямок один із вирішальних. Понад 40 тисяч російських військових за цей час вже знищено чи поранено, і 60 тисяч ми відтягуємо на цей напрямок. І зараз із північнокорейцями 67 тисяч. Це те, що пішло б на Покровська, Курахове, Краматорська та інші ділянки, де ворог намагається реалізувати інші стратегічні завдання, констатував Микола Маломуж. Ефективні дії українських військових на Курщині, як наголошує гість ефіру, зривають армії РФ усі дедлайни щодо витіснення сил оборони з російського регіону. План Путіна просто провалився, наголосив генерал. На його переконання, Курська операція стала важливим і військовим, і військово-політичним, і стратегічним чинником. Курська операція ЗСУ, яка триває вже майже 6 місяців, завдала Росії не тільки політичного і військового удару, але й збільшила навантаження на російську економіку. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снігирьов. У Росії з'явилося 120 тисяч переселенців із прифронтових регіонів, і втрати російського бюджету на їхню соціально-економічну підтримку становили близько 3 мільярдів рублів. 120 тисяч – це величезна кількість росіян, які формують порядок денний уже у тилових районах Російської Федерації, недовіру як до місцевих, так і до центральних органів влади, а це вельми істотний вплив на громадську думку щодо підтримки дії російського президента, сказав Снігирьов. Після Курської операції росіяни безпідставно бояться аналогічних проривів у Брянській і Білгородській областях і втрати російського бюджету на будівництво захисних ліній інженерно-фортифікаційних Це близько 200 мільйонів доларів на кожну з областей. Усі ці суми – відволікання колосального фінансування, яке мало піти на потреби російської армії, зосередженої в Україні, зазначив експерт. Що стосується військової складової, то Сили оборони України тільки в Курській області заблокували до 50 тисяч добровільних добірних російських військ. Йдеться про бригади морської піхоти у дивізіях повітряно-десантних військ, бригади спецпризначення головного розвідувального управління і дивізії спецпризначення Росгвардії. Це дало змогу силам оборони України утримати ситуацію насамперед на Донеччині та не дозволило окупантам розвинути там тактичні успіхи. Аналогічно і на інших напрямках у Запорізькій та Херсонській областях, прокоментував Снігірьов. Плюс успішний характер Курської операції ЗСУ змусив Генштаб російської армії створити два оперативно-тактичні угрупування Брянськ і Білгород загальною чисельністю 90 тисяч військових. Тобто сумарна кількість російських військ, заблокованих на територію Російської Федерації, приблизно 140-150 тисяч. Це та кількість особового складу, яка не бере участі в бойових діях на території України. Це дуже серйозний успіх Сил оборони України саме у воєнній складовій, наголосив спікер. Ще одна поразка РФ полягає в тому, що Курська операція показала резерви російської армії вичерпані, якщо вони змушені вдаватися до допомоги військових із Північної Кореї. Політична складова: війну перенесено на територію країни-окупанта, що є найважливішим інформаційним і політичним ударом як по військовому, так і по політичному керівництву РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.